Вітаю вас, любителі легкого вивчення німецької мови. Сьогодні ми говоримо про числівники die Zahlen від нуля до дев'яноста дев'яти. Also die Zahlwörter. Від нуля до дванадцяти числівники просто потрібно вивчити і запам'ятати. Отже, ви бачите перед собою числівники від нуля до дванадцяти. Давайте їх озвучимо. нуль, eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, neun, zehn, elf, zwölf. Nochmal. null, eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, neun, zehn, elf, zwölf. Числівники від тринадцяти до дев'ятнадцяти утворюються наступним чином. Ми беремо число три, чотири, п'ять, шість і додаємо до нього zehn, тобто десяток. І тринадцять у нас виходить дослівно три плюс zehn, три плюс десять – тринадцять. І так далі. Also dreizehn, vierzehn, fünfzehn, sechzehn. Зверніть увагу, у числівнику шістнадцять зникає літера S і буде просто sechzehn. сімнадцять siebzehn. Зверніть увагу, слово скорочується і буде не siebenzehn, а siebzehn. Also sechzehn und siebzehn – це числівники, які потрібно запам'ятати зі своїми певними особливостями. вісімнадцять achtzehn і дев'ятнадцять neunzehn. Also nochmal. dreizehn, vierzehn, fünfzehn, sechzehn, siebzehn, achtzehn, neunzehn. Dutzende – десятки. Для того, щоб нам сказати двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят і так далі, нам потрібно взяти необхідне нам число і додати до нього закінчення zig. Наприклад, двадцять – це певний виняток, буде не zwanzig, а zwanzig. тридцять – також потрібно запам'ятати, що це, ну, скажімо, не виняток, але числівник зі своїми особливостями, dreißig. Там буде ес цет, dreißig. сорок, vierzig, п'ятдесят, fünfzig, шістдесят, sechzig. Пам'ятаєте, там S зникає. Also sechzig. сімдесят, аналогічно. Siebzig. Зникає N і буде просто siebzig. вісімдесят, achtzig, дев'яносто, neunzig. Зверніть увагу і будьте особливо уважні в закінченнях між тринадцять дев'ятнадцять та десятки. тринадцять дев'ятнадцять закінчення zehn. Чітко по вимові zehn. Dreizehn – тринадцять, vierzehn – чотирнадцять, fünfzehn – п'ятнадцять. В десятках закінчення zig. Якщо ви забули, як вимовляються певні звуки, на моєму каналі є одне з перших відео про фонетичні особливості німецької мови.
Also, тринадцять, dreizehn, тридцять, dreißig, чотирнадцять, vierzehn, сорок, vierzig, п'ятнадцять, fünfzehn, п'ятдесят, fünfzig, шістнадцять, sechzehn, шістдесят, sechzig. Вловили цю різницю фонетичну. Саме так важливо їх вимовляти, для того, щоб ви могли розуміти носіїв мови і самі не путали закінчення, оскільки якщо ви неправильно вимовите, то вийде неправильне число. Замість шістнадцяти може вийти шістдесят та навпаки. Also nochmal Dutzende. Ще раз десятки. zwanzig, dreißig, vierzig, fünfzig, sechzig, siebzig, achtzig, neunzig. Ну а тепер розпочинається найцікавіше. Особливість числівників в німецькій мові, якої, мабуть, немає більше ніде. Якщо нам потрібно зробити, скажімо, складений числівник двадцять один, двадцять два, двадцять три, то вам потрібно спочатку назвати той числівник, який праворуч. Тобто, якщо ми візьмемо двадцять один, то спочатку має бути один, додати сполучник і, und, і вже потім називати десятковий числівник, тобто двадцять. Числівники всі пишуться разом в німецькій мові, тому числівник може вийти на цілий рядок зошита. Це справді так і є. Also, якщо нам потрібно двадцять один, то німецькою це буде дослівно один і двадцять. двадцять два значить два і двадцять, двадцять три – три і двадцять, двадцять чотири – чотири і двадцять. Зрозуміли логіку. Знову ж таки нагадую про правильну вимову закінчень. п'ятнадцять – fünfzehn, п'ятдесят – fünfzig. Це дуже важливо. Ну що ж, давайте спробуємо. Also, двадцять один. Ein und zwanzig. Зверніть увагу, в одиниці зникає S. Не буде einundzwanzig, а буде ein und zwanzig. двадцять два, дослівно два і двадцять. Zwei und zwanzig пишеться разом. двадцять три, три і двадцять. Drei und zwanzig. Відповідно далі. Vierundzwanzig, fünfundzwanzig, sechsundzwanzig. Тут уже є літера S. Siebenundzwanzig. Аналогічно тут сім вимовляється і пишеться повністю. двадцять вісім дослівно вісім і двадцять. Acht und zwanzig. двадцять дев'ять neun und zwanzig. Німці вимовляють числівники дуже швидко, тому для того, щоб відразу розуміти носіїв мови, вам потрібно буде багато практики. Це вийде не відразу, попереджаю вас.
Відразу дам відповідь на запитання, як назвати номер телефону чи, скажімо, номер вашої адреси. Якщо вам потрібно, щоб ця інформація була точно почута і розчута вірно, можете назвати все по одній цифрі. acht, null, vier, drei und so weiter. Якщо ви впевнені в своїх силах, можете вже сказати номер, скажімо, складеними цими числівниками, можете використати їх попарно. В принципі, великої ролі немає, але головне, щоб вас правильно зрозуміли. Ну і давайте для прикладу візьмемо складені числівники з різними десятковими числами двадцять, тридцять і так далі. Наприклад, двадцять один, один і двадцять, einundzwanzig, тридцять два, два і тридцять, zweiunddreißig, сорок три, три і сорок, dreiundvierzig, п'ятдесят чотири, чотири і п'ятдесят, vierundfünfzig, шістдесят п'ять, п'ять і шістдесят, fünfundsechzig, сімдесят шість, sechsundsiebzig, вісімдесят сім, siebenundachtzig, дев'яносто вісім, achtundneunzig. Дам вам невеличку пораду, якщо ви інтуїтивно чи з контексту знаєте, що вам назвуть якийсь складений числівник, залишіть, коли будете робити запис письмовий, залишіть праворуч трішки місця, почніть писати з правого числа, скажімо, дев'яносто вісім, напишіть спочатку вісім, бо ви почуєте acht und, а потім neunzig, допишіть дев'ять. Оскільки в пам'яті доволі складно тримати ціле число, наприклад, якщо я вам скажу fünfundsechzig, ви поки напишете sechzig, ви вже забудете, що там було fünf. Тому інколи легше написати спочатку п'ять, а потім уже шістдесят. Так само, як, наприклад, я вам скажу dreiundvierzig. Ви написали праворуч drei, а потім дописали vierzig. Але це можливо в тих ситуаціях, коли ви знаєте, що там буде складене число, чи це, можливо, буде якась сума в магазині орієнтовна, чи це буде адреса якась. Ну і, звісно, на наступний раз у вас буде домашнє завдання. Also Hausaufgabe, числівник нуль дев'яносто дев'ять. Schreibe die Zahlwörter. Ваше завдання – написати прописом ці числівники, які ви бачите. Und Aufgabe zwei. Höre und schreibe die Zahlwörter. Прослухай та запиши числівники. Зараз я вам озвучу числівники. Ваше завдання – записати їх. Можете записати їх просто числом. А потім звіримо. Отже, їх у вас, як бачите, дві колонки по шість. Разом дванадцять числівників. Also beginnen wir. Починаємо. sechsundfünfzig, fünfzehn, achtundvierzig, vierzehn, zweiunddreißig, zwölf, siebenundsiebzig, siebzehn, dreiundneunzig, sechzehn, neunundsechzig, dreißig. Вітаю вас! Ви стали на ще один крок ближчими до розуміння німецької мови. І тепер точно знаєте Deutsch Easy. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові, цікаві та корисні відео. До нових зустрічей! Alles Gute!